Вітаю вас, любі малята, на занятті з математики. Сьогодні я пропоную вам вирушити в цікаву подорож. А куди ви дізнаєтесь, якщо пограєте у гру «Знайти пару». Розгляньте малюнки тварин і пташок. Доберіть кожній тваринці пару. Молодці! Скажіть, які тварини на них зображені? Дикі чи свійські? Де вони мешкають? Так, це свійські тварини. Вони мешкають на подвір'ї. Ось і ми з вами опинились на подвір'ї бабусі Одарки. Вона просить вас допомогти зібрати мешканців її подвір'я, бо вони всі порозбігалися. А для цього нам потрібно зібрати їх родини разом. Які родини ви зібрали? Назвіть їх. Мама кішка, тато кіт, маля кошеня. Мама собака, тато пес, малята цуценята. Мама качка, тато качур, маля каченя. Мама корова, тато бик, маля теля. Мама курка, тато півень, маля курча. Бабуся Одарка вдячна вам за те, що родини тварин зібрались разом. Ой, діти, погляньте, жовті і білі каченята вирішили попустувати і розбіглися по подвір'ю. Давайте зберемо їх. На верхню смужку розмістимо білих каченят. Порахуйте їх. Скільки білих каченят? Один, два, три. Вірно, троє. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою три. На нижню смужку розмістимо усіх жовтих каченят і позначимо відповідною цифрою.
Скільки жовтих каченят? Вірно, два. Тож позначимо цифрою. Так, два. Яких каченят більше? Білих чи жовтих? Вірно, білих каченят більше, ніж жовтих. Наскільки більше білих каченят? Вірно, на один більше білих каченят, ніж жовтих. Молодці! Дітки, бабуся Одарка просить допомогти. Порахуйте тварин у кожній групі та доберіть відповідні цифри. Скільки собак? Так, три собаки. Тож їх ми позначимо цифрою три. Скільки конячок? Вірно, одна. З'єднаємо з цифрою один. А скільки поросят? Так, двоє. Якою цифрою позначимо? Звичайно, цифрою два. Молодці! Сьогодні ви були справжніми помічниками бабусі Одарки. Чи сподобалося вам їй допомагати? Сподіваюсь, що так. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!